Щиро дякую Тобі, вседобрий Боже, у Святій Тройці єдиний, що Ти охоронив мене цієї ночі від наглої і несподіваної смерти. Із вдячністю за цю ласку віддаю Тобі сьогодні цілу себе, усі почування і сили моєї душі і тіла, Тобі єдиному на службу, Тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я могла Тебе зневажити. А що я свідома своєї немочі, тож прошу Тебе, Пресвята Тройце, не позбав мене Твоєї помочі та опіки. Допомагай мені завжди Твоїми ласками, просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавала Твою волю. Скріплюй мою слабу волю, щоб я робила тільки те, що Тобі подобається. Зігрівай моє холодне серце, щоб воно тільки Тебе завжди любило. Дай, вседобрий Господи, щоб ціле моє життя вийшло Тобі на славу, а мені на спасіння та вічне щастя у Твоєму небесному царстві. Амінь.